Маленький принц знову повертається до Львова. На сцені першого українського театру для дітей та юнацтва готують прем'єру вистави «Повернення» за твором «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Актори обіцяють нагадати дорослим про їхнє дитинство. За постановку взявся курбасівець, а віднедавна і режисер Донецького національного музично-драматичного театру Олексій Кравчук. Цьому режисеру подобається інтелектуальна драматургія. Її застосовував у новій постановці про повернення у дитинство.
Ну, ми назвали виставу «Повернення». Тобто, чому? Тому що «Маленький принц» – це стан душі, який ми забуваємо. Тобто тої, тої душі тендітної, тої душі, яка вібрує від будь-яких поривів любові, зради.
Зіграти у виставі запросили одних із найкращих акторів театру – Ольгу Гапу, Сергія Кустова, Олену Крилову та Лесю Шкап'юк. Наразі ще дошивають костюми художниці Дар'ї Зав'ялової і по кілька разів на день роблять репетиції.
Напружений зараз у нас момент перед прем'єрою, але надзвичайно цікавий. От я не знаю, дорослий глядач прийде навіть, ніби як перший раз, можливо, навіть і як перший раз в житті прочитає «Маленького принца», тому що зовсім з іншого боку, зовсім.
А ще на сцені побачимо сучасну сценографію зі світловою анімацією. Прем'єра вистави для дорослих «Повернення» у суботу та неділю.